Вітаю вас, шановні слухачі православного слова, любителі Слова Божого. Ви, мабуть, помітили, що часто доводиться чути від моїх уст застереження: не робіть того чи іншого. І це не дивно, тому що коли людина стає на шлях до Бога, вона мусить відсікати всі дороги, які йдуть в сторону, в нікуди, а по суті в прірву. Їй необхідно навчитися відхилятися від уявних доріг. Тому велику долю старозавітніх вимог є саме заповіді, є вимоги заперечення. І навіть серед десяти відомих заповідей Божих, сім із них – це заповіді заперечення. Не твори собі кумира, не призивай ім'я Господа Бога твого даремно, не вбивай, не чини перелюбу, не кради і їм подібні. І лише після цього відкривається новий завіт заповіді блаженств. Лише після цього відкриває, відчувається подих наближення Божого Царства. І тому на початку церковного життя велике значення мають оці заперечення, оці правила. От що наказують батьки діткам-малюкам? Ножика не чіпай, в розетку пальчики не сунь, цукерки без дозволу не їж, туди не ходи. Ціла серія заборон. Але потім діти виростуть, стануть дорослими, і необхідність у їх дотриманні відпаде сама собою. Але у духовному плані, хіба ми дорослі? Мабуть, не зовсім. І ми можемо ніби пристрасно говорити на політичну тематику, проявляти неабиякі знання у економічній, політичній сфері, ділитися досвідом будівництва, роботи на дачних ділянках, але як тільки наш співрозмовник торкнеться теми Євангелія, відразу ми губимо дар мови. Чому? Тому що ми дуже погано себе почуваємо на духовній площині. Ми ще духовні немовлята. І так і апостол говорить до перших християн із Коринфа. «І я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до немовлят у Христі. І я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете». Ну от і саме тому під час наших бесід доводиться часто чути «не робіть того чи іншого». Ну а що почалася історія людства? З якої настанови? Саме заповіді заперечення. Як таких ж жодних настанов не було, ні, ні декларацій, ні рішень. Робіть все, що хочете, все в вашій владі, нічого не заборонено. Обробляйте землю, насолоджуйтесь блаженством царства покою. Їжте все, що хочете, лише з одного дерева тільки не їжте, дерево пізнання добра і зла. З одненького дерева не їжте. І от і цієї одні, однієї заповіді, як відомо, виявилося для перших людей забагато. Питання друге.
Як люди, перші люди, відреагували на цю заповідь і що сталося потім? Ну, як відомо, вони згрішили. Перше вчинила гріх Єва, яка довірилася словам спокусника, який запевняв тому, що Бог обманює, що Бог не бажає, щоб у людей розкрилися очі на пізнання добра і зла. Ну, а потім вже і Адам прийняв заборонений плод, плід від рук жінки. Що після цього змінилося? На що у них дійсно відкрили очі? Перше, що вони побачили, це те, що вони голі. З'явився сором. Скажи, будь ласка, коли люди соромаються? Коли вони чужі. Відбувався процес відчудження. Отже, до цього цього не було. Вони не соромилися, вони не бачили наготи. І православна традиція свідчить про те, що у раю до гріхопадіння люди були покриті благодатним покровом, але оскільки гріх знищив благодать, то з'явилася потреба у одежі. Таким чином відбувся такий обмін, своєрідний бартер, дуже невигідний, звичайно, для людей. Благодатне на шкіряне, духовне на матеріальне, вічне на тлінне. Але не тільки люди один одному стали чужі, вони відчуждилися самого Бога. Подивіться, що роблять люди після скоєння гріха. Вони ховаються від Бога. Якщо раніше смисл їхньої радості, блаженства полягав у спілкуванні з Богом, перебуванні з Ним, вони спілкувалися безпосередньо з Богом, то тепер вони не, не витримують Його присутності, вони ховаються від Нього. Як ті комашки, знаєте, які живуть от під камінням. От спробуйте в сонячну погоду камінь здвинути і погляньте, що відбувається з комашками, розбігаються хто куди. Так от і вчинили перші люди після першого свого гріха. Однак Господь не хотів бачити людей нещасними, Він їх бажав врятувати, повернути людей. Він з'являється їм ніби як в прохолоді дня, іде їм назустріч і тихо проводить з ними бесіду. Але людям, у людей інший настрій, і їм не до покаяння. І от Адам у цьому звинувачує Єву, на неї повністю перекладає свою вину і навіть побічно звинувачує цьому і самого Творця. От слова Адама: «Жінка, яку ти мені дав, вона подала мені з того дерева, і я їв». Яку ти мені дав, ніби ти мені підсунув. От, а от слова Єви: «Змій спокусив мене, і я їла». Теж винний змій. Щоправда, Єва виправдовується більш м'яко, але покаяння у неї немає. Ну, ситуація для нашого життя вкрай знайома. Коли ми робимо щось не так, то часто кажемо, що в цьому винен хто завгодно, тільки не ми, тільки не я сам.
Ну, кінчилася драма тим, що людей було вигнано з раю. Але ж питання, чому так сталося? Чому не лишилося райського блаженства? Бог помстився, прогнівався. От сказав, а, за те, що ви так зробили, нате, отримуйте, будете знати, як без мого відома їсти. Та не треба так примітивно думати. Та не Бог їх вигнав. Люди самі неспроможні були перебувати в раю. Якщо не від Бога ховаються, якщо їм світ Божий, світ благодатний для них їх опалює, тікають від огоньок, як ті комашки, про яких ми згадували, то вони неспроможні там жити. І тому такий сумний кінець, такий сумний висновок. Ну, дехто може думає, да, це все сумна історія, але до нас яке це має відношення? Зараз з'ясуємо. Ми себе називаємо християнами. І при цьому ми не дотримуємось посту. Ми не знаємо, що таке молитва, що таке покаяння. У неділю свята обходимо храми стороною. І от питання, як ми збираємося жити у вічності, якщо ми свідомо обходимо храм, якщо ми свідомо обходимо святині, то що перед нами має відкритися у царстві, у, у, у царстві вічності? Ну, хтось мені заперечить. Ну, я в церкві буваю, от особливо коли щось освячується, так заходжу, ніби в гості, ненароком. Але в гості заходять не до своїх, а до чужих. А у своїх живуть. І от як, якщо дійсно реально з Христом живемо у таїнстві причастя, якщо нас манить церковна молитва, піснеспів, і якщо ми не уявляємо себе без молитви, то значить ми живемо, ми хоч в якійсь мірі живемо з Христом, перебуваємо з Ним. І це життя з Ним продовжиться і після смерті, і відкривши усі, усі своїй повноті. Ми, за словами апостола, стаємо тоді не чужинцями благодаті, а свої, співгромадянами святим і своїми, тобто домашніми для Бога. Тому ми, люди церкви, вислів Царства Небесне сприймаємо не як абстракцію, яка висловлюється під час поминальних обідів, а як е, живу реальність, якої ми прагнемо. Ну, здавалося, храми відкриті, заходьте, прилучайтеся святого, блаженного, вічного, небесного. Так ні, ми сотні причин знаходимо, що туди не піти. Мені доводилося часто запитувати людей, от ніби добрих людей, порядних, розумних, ну чому ж ви до церкви не приходите? І, як правило, знаход... знаходилася одна із трьох причин. Нема часу, нема здоров'я і немає грошей. Остання причина, звичайно, смішніша. Виявляється, що без наявності п'яти гривень церкву не пускають. От виявляється, яка сувора в церкві податкова система. І, і от що цікаво, ті самі люди, які так твердять, у неділю всі солідарно сходяться на базар і з'являється одночасно і час, і здоров'я, і, звичайно, гроші. Я не проти ринку, не проти базару, це, це все необхідно. Але ж е, ринок працює і після одинадцяти, коли завершується богослужіння, йде двох-трьох годин ранку. І значить, ми свідомо відокремлюємо своє життя власне від життя церковного.
А тепер скажіть, оця схожа ситуація на ситуацію перших людей після гріхопадіння? Мабуть, схожа. Адам і Єва, вони не були богопротивниками, вони його поважали, шанували його, мали певний страх перед ним, але не хотіли жити з ним разом, перебувати в контакті з ним. Вони хотіли жити віддалено від нього. Тому вони були недостойні Царства Божого. І тому так само таке прохання наприкінці. Коли почуєте благовіст, коли почуєте дзвін, який всіх кличе на богослужіння, не ховайтеся в кущах від Бога. Не ховайтеся в кущах базару чи домашніх стін. Все залиште і прийдіть, побудьте, постійте, послухайте, навчіться вслухуватися в те, що відбувається у храмі. На перших парах, звичайно, це може бути непросто, будуть якісь, якісь перешкоди, будуть якісь незручності, але врешті-решт пройде небагато часу і наше прагнення буде нагороджено. Ми знайдемо, знайдемо собі достойне місце у дивному світі церковної молитви, і рай Божий відкриється ще нам тут на землі.